Зараз ми знаходимося у підножжя Тарасової гори в місті Канів на Черкащині, де ми оселилися після того, як виїхали з Луганська ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я все своє життя, дитинство, юношество прозаймався футболом. І завжди казав, я пчеловодом точно не буду.
Перше місце, куди він мене привів, це була пасіка. Це у нас був як би romantic time.
Мой дедушка, він був дуже видатний бджоляр ще в Совєтському Союзі. Но у нас пасека конкретно пострадала от обстрелов. Три километра до Луганского аэропорта, и все, что не долетало або перелетало, ну, так получалось, приземлялось на пасеку. Наняли два пятитонника, загрузили в один пятитонник пчел, живых пчел, тридцать уликов, а в другой пятитонник загрузили все, что надо для того, чтобы пчелы существовали.
Ми вже планували на майбутнє, що в нас буде своя пасіка, як ми будемо її розвивати. Звісно, ми не думали, що ми переїдемо так далеко.
Я спочатку почав розвивати бренд, название, небольшое количество семей, но мы начали активно вести Инстаграм. Бджільництво по-современному продвигаем.
У бджільництві кожен окремий вулик називається сім'єю. Це єдиний організм, де всі на своєму місці. Окремо без сім'ї одна бджола не зможе довго прожити. Так і людина має зберігати пам'ять про свій рід. Тоді вона відчуває себе на своєму місці, знає, що за нею стоїть історія.
Я Олексій Конюша, займаюсь бджільництвом, маю свій бренд меду «Конюшина», родом з Луганщини. Зараз ми знаходимося у підножжя Тарасової гори в місті Канів на Черкащині. Дуже мальовниче, гарне місце, де ми оселилися після того, як виїхали з Луганська ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Олексій щодня навідує своїх бджіл, дивиться, як вони працюють. Його господарство нараховує шістсот вуликів і постійно росте. Він – бджоляр, як і його батьки, дід і прадід.
Хочу подивитися стан вообще, як вони щось несуть, не несуть. Ну тут от по цій рамочці я можу побачити, що е, ще навіть не, не, до, не до кінця її відбудували бджілки. Зараз ми достанемо іншу.
Якщо чесно сказати, то у, в нашій сім'ї всі історії зв'язані з пчолами. <laughs> Так, так вийшло, що мій дедушка, він е, був дуже видатний бджоляр ще в Совєтському Союзі, Ромашов Анатолій Петрович. Він тут очолював, очолював Кагарлицьке об'єднання бджолярів.
Анатолій Петрович, дідусь Олексія, був архітектором та, зустрівши свою майбутню дружину Ніну, оселився в цих краях. Завів родину і, звичайно, пасіку. Адже бджолярем був і його батько. Мама Олексія, одна з доньок Анатолія Петровича, вчилася в інституті бджільництва. Там зустріла і свого чоловіка Сергія.
Батько сам з Луганщини, він приїхав сюди на Київщину вчитися на бджоляра, а мати тут вчилась вже. Вони познайомились, і їх по розпорядженню направили в Луганськ опять працювати на родину, получается, мого отца. И все это, ж, опять же, пчелы вли- влияли на наши переезды. Тогда они поехали в Луганск с института, их туда направили. Потом війна прийшла в Луганск, и нам пришлось уехать э, сюди. Я запомнив своє дитинство, що я, е, мені завжди казали: рамки помочь поносить, когда крутка меда. Для меня это просто. У меня в семье все, откачка меда начинается. Ну, батьки такі радіють, що все, гроші, значить, будуть. Буде мед, будуть гроші, все. кла- А для нас, для детей, все, каторга начинается. И вот это ты бежишь с этими двумя рамочками. Это сейчас мы это все там в корпус десятирамочный сложили на специальную тачку, она уехала там в цех по откачке. А раньше же такого не было, это в поле все, пчелы жалят. И вот это носишь ты эти рамки, пчелы жалят так рукава аж так вот чуть ли не до колен, чтобы никто не ужалил. Да, бы- было, были такие истории. И, ну, у меня вообще все життя связано реально с пчелами. И, в принципе, я уже тоже связал свою жизнь с пчелами, но я уже осознанно.
Та якщо вам здалося, що Олексій завжди хотів стати бджолярем, то ви помиляєтесь. Хлопець із ранніх років захоплювався футболом. На пасіці батько для нього навіть ворота поставив, аби той грав. Тож Олексій став футболістом і грав за луганський клуб «Зоря».
Я скажу так, що я все своє життя, дитинство, юношество прозаймався футболом. Професійно на, на достатньо високому рівні. І завжди казав, я пчеловодом точно не буду. А потом в какой-то момент все покинув і оставив тільки бджілок.
Так уже повелося, що в конюшів бджільництво справа родинна. Олексій, як і його батьки, розвиває своє господарство разом із дружиною Анастасією.
Перше місце, куди він мене привів, це була пасіка. Ось, ми дуже часто були на пасіки, допомагали батькам Олексія. Це у нас був як би romantic time <laughs> на пасіки. Ми вже планували на майбутнє, що в нас буде своя пасіка, як ми будемо її розвивати. Звісно, ми не думали, що ми переїдемо так далеко.
За день у медоносний сезон одна бджола намотує до шістдесяти кілометрів. Родина ж Олексія подолала, мабуть, навіть не сотні, а тисячі, переживши не одне переселення та вже теперішню війну.
В Славянске начались заварушки такі, а в Луганську там тут тільки появляються блокпости, блокпости і, ну, так неспокійна обстановка. І ми подумали, ну, зараз на пару тижнів виїдемо в Київ і обов'язково вернемося. Навіть взяли з собою там, ну, речі, там, пару футболок, можна так сказати. І все. І більше ми в Луганськ вже не повернулись, тому що події так почали е, стрімко розвиватися, що вже возвращатися, ну, немає було куди. Тим паче, що ми дуже заявили таку проукраїнську позицію, показували і в соцсетях, і в інституті я ходив на проукраїнські мітинги, ну, тобто було небезпечно повертатися.
Тоді, на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому, виїхали тільки Олексій з Анастасією. Батьки ж залишилися на Луганщині, навідріз відмовляючись покидати бджіл.
Мій рідний брат, він сразу, ще в чотирнадцятому році став в Збройні Сили України. Батькам вже там було знаходитись, ну, небезпечно. Все село знало прекрасно, що Руслан воює в Айдарі, тем более Айдар. Это тут самое больше ненавистный на то время был для сепаров э, батальон. Батько прийняв таке рішення, він каже, я нікуди не поїду, поки пчоли не перезимують. Зимой їх возить нельзя, надо ждать лета.
Та війна не чекала. Пасіка батьків Олексія знаходилася за три кілометри від Луганського аеропорту. Більшість зі ста вісімдесяти вуликів були пошкоджені від постійних обстрілів.
Донецький аеропорт такий, як би правильно сказати, на слуху, знаються, які бої точились. Но я вам скажу, що в Луганську точились бої, якщо там архіви зараз посмотреть, там бої були дуже серйозні. І все, що не долітало або перелітало, ну, так получалось, приземлялось на пасіку.
Деякий час батьки хлопця прожили в окупації, та було зрозуміло, що життя там не буде, тому потрібно було рятувати і себе, і залишки свого господарства.
Вони наняли два пятитонника, загрузили в один пятитонник пчел, живых пчел, тридцать уликов, а в другой пятитонник загрузили все, что надо для того, чтобы пчелы существовали. Речи вообще не шла ни про там какую-то одежду, что-то, просто только пчелы, и все.
Ни на минутку их не остановило там, не заниматься пчелами или еще что-то. Они приехали сюда, в першу чергу, и сразу же начали развивать пасеку. С этих тридцати сделали там э, тридцать пять, сорок, пятьдесят.
Родина Конюшів разом із бджолами тривалий час шукали новий дім. І так вийшло, що місцем прихистку став Канівський район. Недалеко звідси, кілька десятиліть тому, розвивав свою справу дід Олексія Анатолій. І от молоде подружжя взялося за відродження родинної пасіки.
Снять дом с пасекой – это не снять дом просто так. <laughs> Там, допустим, снять квартиру, ты можешь просто взял, снял квартиру. А коли у тебе на плечах тридцять уликов, то е, люди можуть отак на тебя смотреть і говорити: "Та ти що, це загризуть сусідів, це ми... Ні, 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 ні". І нам прийшлось в таке там село-село заехать тут, короче. Е, У нас дочки чотири місяці. Хата повністю немає умов вообще, ну ноль їх просто. Вот так ты спишь, дождь идет, что-то капает, <laughs> кровать передвинул рядом, о, вже не капает. Ну, і к, к цьому ми, і так где-то ми півроку, напевно, прожили в таких умовах.
Це був дві тисячі шістнадцятий рік. Хлопець вирішив, що хоче пов'язати своє життя із бджолами. Та для нього було важливо сформувати правильний підхід до цієї справи.
Я спочатку почав розвивати бренд, э, название, небольшое количество сімей, но ми почали активно вести Інстаграм. І воно заходило, люди навіть дивились, просто: "О, пчеловод, пчеловод, пчеловод". Я смотрю там, раз у меня уже семь тысяч подписчиков в инсте, там раз десять, думаю, ой, значит, людям интересно.
Ізначально Олексій придумав, це було ще в Луганську, він хотів, щоб в нього був бренд «Конюшина». Ну, как би не розвивали це, як це буде, що це буде, про це не балакали, тому що був мед просто і все.
Олексій перевіряє роботу бджіл, дивиться, наскільки заповнені стільники, адже сезон медозбору в самому розпалі.
Зараз ми їх підготували під медозбір з дерева липи. Він тільки-тільки розпочався. І зараз розвиваю именно вже як бізнес, якщо ми, ну, вже кажемо, любов любов'ю, ну а бізнес бізнесом. І щоб заробляти, то ми вже розвили пасіку до шестисот сімей. Це вже, ну, такий об'єм серйозний. Навіть е, при такі складні часи війна, ми хотимо, у нас є стратегічні плани збільшити пасіку до тисячі сімей.
Анастасія взяла на себе комунікаційну частину роботи бізнесу, розвиває продажі, працює з партнерами та клієнтами. Але й у цеху знає, що робити.
На цьому обладнанні ми розфасовуємо акацієвий мед. Це обладнання у нас тільки для акацієвого меду. У нас також в нашій лінійці є лісовий мед та соняшниковий. Його ми розфасовуємо вручну, тому що його ми не нагріваємо.
Якось знайомі з Канади розповіли подружжю про крем-мед. Це продукт, який виготовляють зі звичайного меду, обробляючи його на спеціальному обладнанні.
Крем-мед – це звичайний мед, він на спеціальному обладнанні вимішується довгий час, насичується киснем і стає такий, як повітряний, як крем. Від цього і назва така – крем-мед. Звичайний мед, він зацукровується, він твердий, а крем-мед довгий час зберігає таку кремову консистенцію. Він без кристала, він такий гладенький. І така в нього консистенція зберігається, ну, десь на протязі року.
Родина Конюшів постійно придумує нові формати продуктової лінійки. Фасують продукцію у невеликі баночки, роблять мед із різними смаками, а ще недавно запустили лінійку меду в стіках.
І я уже когда принял решение заниматься пчелами, я подумал, ну надо на этом сделать бизнес. Нужно сделать так, чтобы можно было на цьому зароблять хорошо. І тому ми вже якби бджільництво по-современному продвигаємо.
Найбільший виклик для бджоляра – знайти чисте поле для бджіл.
Якщо зараз взяти бджоляра любого і запитати у нього, які у тебе проблеми, він скаже одне – це агрохімія. Повинні бути норми покропок. А норми такі, що якщо ти вносиш ядохімікати, які впливають на пчол, то вони повинні вноситися вночі, когда нет льота пчел. У меня в прошлом році, в прошлом році сто восемьдесят семей лягло на потраве. Я приехал на пасеку, вот так посмотрел, а у меня усеяна дорога черная из-за того, что все пчелы погибли. Ну и так у меня пасека сошла на ноль почти. Ну я ее восстановил, там выкинул те рамки. Ну это я мучился, не зарабатывал в тот рок, рік, а мучился. Что такое для пчеловода лишить его пчел? Это лишить его еды, денег, ну вообще полностью. Это убить полностью весь рік.
Олексій ніколи не втрачає оптимізму. Навіть після знищення значної частки сімей він відновив пасіку, збільшивши кількість вуликів. Мед бренду «Конюшина» вже продається в мережі «Сільпо», а родина планує розвиватися не тільки в межах України.
Сільське хазяйство – це дуже сложний труд, но він твій. Ти сам на себе працюєш і е, ну, я, допустим, не бачив, щоб моя сім'я чим-то іншим заробляла. От взагалі не бачив. Батько, мати тільки на пчолах. Зараз ми вже вийшли на більший такий рівень. Е, ну, це завдяки механізації і современним технологіям. Ми прям не то, що там такі великі, потужні, але ми дуже хочемо прогресувати, і зараз є у нас стратегія нашого розвитку. Це, допустим, експорт. Следующее, чем мы сейчас активно занимаемся, це експорт.
Розкривши вулик, пересічна людина побачить хаос. Та тільки не бджоляр. Він знає, що кожна бджілка зайнята своєю справою. Доки вони працюють, живе і його родина, трудиться, розвивається, продовжує справу поколінь. Чоловік говорить, що цьому ремеслу навчає і дітей, але вибір завжди буде за ними. Хоча й він свого часу думав, що ніколи не стане бджолярем.